У дідуся. Коли діта зникла з поля зору, старий знову сів на лавку і задимив своєю люлькою. Він сидів, опустивши очі, і не говорив жодного слова. А Хайді тим часом з цікавістю озиралася довкола, помітивши прилаштований до будинку сарай для кіз, заглянула туди. Там було пусто. Дівчинка продовжила огляд і зайшла за будинок, де стояли старі ялинки. Раптом сильний вітер, що налетів, завив і засвистав у верхівках ялинок. Хайді завмерла і прислухалася. Коли вітер трохи вщух, дівчинка обійшла хату з іншого боку і знову наблизилася до діда. Він усе ще сидів у тій самій позі. Хайді стала прямо перед ним і, заклавши руки за спину, почала уважно його розглядати. Старий підвів очі. «Що ти хочеш?» – спитав він дівчинку, яка нерухомо стояла перед ним. «Хочу подивитися, що там у тебе в хаті», – хоробро сказала Хайді. «Ну що ж, ходімо». Старий підвівся і пішов до хати. Вже в дверях він обернувся і наказав дівчинці: «Захопи свій вузлик із сукнями». «Вони мені не потрібні», – рішуче заявила Хайді. Старий зміряв дівчинку пронизливим поглядом. Її чорні оченята сяяли в передчутті того, що вона побачить у хаті. «А вона не така вже дурна», – напівголосно промовив старий. «Чому ж вони тебе не по... вони тобі не потрібні?» – спитав він уже на повний голос. «А мені більше подобається ходити, як кози. Вони так здорово лазять горами». «Це можна, – сказав старий, – але речі ти все-таки візьми. Ми їх у шафу покладемо». Хайді послухалася, і ось дідусь відчинив двері, і Хайді зайшла з ним у досить велику кімнату. Ця кімната була єдиною в будинку. Там стояв стіл, а біля нього стілець. У кутку була постіль, в іншому кутку над вогнищем висів великий казан. В одній із стін виднілися двері. Старий відкрив їх. Це виявилася шафа. Там висів одяг, на одній полиці лежали сорочки, шкарпетки та хустки, а на другій стороні тарілки, чашки та склянки. На верхній полиці лежав круглий хліб, копчене м'ясо та сир. У цю шафу вміщалося все, чим володів гірський дядько, і все, що йому було потрібне для життя. Ледве він відчинив дверцята, як Хайді підскочила до шафи, зашпурнула свій вузлик подалі за дідове вбрання, щоб його не так просто було звідти дістати. Потім вона уважно оглянула кімнату і запитала: «Дідусю, а де я спатиму?» «А де ти хочеш?» – відповів дід. Ця пропозиція сподобалась Хайді. Вона зазирнула у всі кути, обстежила кожен закуток у пошуках місця, де їй хотілося б спати. У кутку навпроти дідового ліжка стояла маленька драбинка. Хайді влізла на ні... по ній на горище, де лежало багато свіжого запашного сіна, і крізь кругле віконце відкривався чудовий вид на долину. «Тут хочу спати!» – крикнула Хайді. «Тут так добре! Іди сюди, дідусю, подивися, як тут добре». «Та знаю, знаю», – долинуло знизу. «Зараз я зроблю собі ліжко», – крикнула дівчинка та заходилася снувати туди-сюди по горищі. «А ти, дідусю, іди сюди і принеси мені простирадла на ліжко, обов'язково потрібні простирадла. Без них не може, не можна спати». Так, так, промовив дідусь і, трохи подумавши, почав копатись у шафі. Нарешті серед своєї білизни він знайшов досить великий шматок грубого полотна, який цілком міг зайти за простирадло, і відніс його на горище. Там уже було влаштовано справжнє ліжко, рівне, з підвищенням для голови. З цього ліжка можна було, не встаючи, дивитися у кругле віконце. Молодчина, похвалив старий онучку. А ось тобі й простирадло. Ага. Простирадло. Постривай трохи. Він узяв великий оберемок сіна і зробив ліжко вдвічі товщим за колишнє, щоб дівчинці було м'якше. Ось тепер можеш стелити. Дід передав дівчинці шматок полотна. Хайді одразу його схопила, але воно виявилось таким важким, що вона ледве могла його втримати. Однак це було не так уже й погано. Крізь товсту грубу тканину сіно не колотиметься. Вони вдвох розстелили полотно на сіні, і Хайді діловито підібра... підіткнула кінці. Тепер постіль виглядала чистою та акуратною. Хайді в задумі дивилась на неї. Ми ще щось забули, дідусю, промовила вона. І що ми забули? Ковдра. Тому що, коли лягаєш спати на простирадло, треба вкриватися ковдрою. Ти так вважаєш? А якщо я не маю ковдри? Спитав старий. Не біда, заспокоїла дівчинка. Можна і під сіном сховатися. І вона вже зібралася принести собі ще сіна, але старий сказав: «Стривай». Він спустився вниз і незабаром приніс на горище величезний важкий полотняний мішок. Хіба це не краще за сіно? Хайді щосили намагалася розвернути мішок, але ніяк не могла з ним вправитися. Дід прийшов їй на допомогу, і ось уже постіль була по, за всіма правилами. Хайді із захопленням оглянула своє ліжко. Яка чудова ковдра! І взагалі вся постіль така гарна. Я хочу, щоб скоріше була ніч. А я вважаю, що нам з тобою не завадило б перекусити, сказав дідусь. А ти як думаєш? За клопотом з ліжком Хайді все про все на світі забула. Але ледве від дід згадав про їжу, як у дівчинки прокинувся апетит. Вона сьогодні нічого не їла, тільки рано вранці проковтнула шматочок хліба з рідкою кавою, а шлях пройшла чималий. Я теж так думаю. Ну, якщо ми з тобою думаємо однаково, то пішли вниз, сказав старий і почав спускатися за дівчинкою. Потім він підійшов до вогнища, відсунув великий котел, що висів на ланцюгу, і повісив маленький котелок, а сам сів за круглий табурет з трьома високими ніжками і роздув яскраве полум'я. Незабаром у казанку щось забулькало. Старий простяг до огню на довгій залізній вилці великий шматок сиру і тримав його доти, доки сир з усіх боків не вкрився золотистою жовтою скоринкою. Хайді з напруженою увагою стежила за старим. Ще щось нове. Це треба запам'ятати. Коли дід з котелком і підсмаженим сиром на довгій палиці підійшов до столу, той уже був накритий. Посередині лежав круглий хліб. Стояли дві тарілки. Лежали два ножі дуже акуратно, честь по честі. Так, так, ото добре, що ти сама дієш, схвалив її дід і поклав сир на хліб, як на тарілку. Але чогось тут на столі ще не вистачає. Хайді почула смачну пару з казанка і поспішила знову до шафи. Там стояла одна єдина миска. Хайді, недовго думаючи, схопила її і ще дві склянки. Ось молодчина. Не губишся. А де ти збираєшся сидіти? На єдиному стільці вже сидів дідусь. Хайді підскочила до осередку, схопила обома руками триногий табурет і притягла його до столу. Потім, не без праці, вмостилася на нього. Так, так, тепер тобі є на чому сидіти. Що вірно, то вірно. Та тільки тобі дуже низько, сказав дід. Для мого стільця ти теж дуже мала. До столу не дотягнешся, треба щось вигадати. Ось що ми зробимо. З цими словами він підвівся, налив молока в миску, поставив миску на свій стілець і підсунув його до табуретки. Тепер його стілець служив Хайді столом. Старий поклав на стілець великий шматок хліба і шматок золотистого сиру. Їж. Сам же він сів на куток столу і взявся за їжу. Хайді припала до миски з молоком і пила, пила, ніяк не могла напитися, бо після довгої дорожі, дорожі її мучила страшна спрага. Смачне молоко? Зроду такого смачного не пила, відповіла Хайді. Дай ну я ще тобі налю, сказав старий і знову до країв наповнив миску. Дівчинка з насолодою вп'ялася зубами в хліб із м'яким, як масло, сиром. Це було дуже смачно. Хайді запивала це диво молоком, і вигляд у неї був страшенно задоволений. Коли з їжею було покінчено, дід вирушив наводити лад у хліві. Спершу він акуратно все підмів мітлою. Потім насипав свіжої соломи, щоб козам було м'яко спати. Потім він пішов у сараюшку, вирізав там два круглі цурбачки і поклав на них дошку. Вийшло щось на кшталт дідусевого стільця.
тільки набагато вище. Хайді стежила за дідом, онімівши від подиву. Як на твою думку, Хайді, що це таке? Це мій стілець, який високий. Треба ж, як швидко ти це зробив, задихаючись від здивування та захоплення, пробурмотіла дівчинка. Дівча розуміє, що бачить, у неї очі там, де треба, прибурчав дід собі під ніс, продовжуючи з молотком, цвяхами та шматочками дерева і тут, то там вбивати цвяхи. Він щось укріпив на дверях сараю, ще десь щось підправив і полагодив. Хайді невідступно йшла за ним, не зводячи з діда уважних очей. Все, що відбувалося, безмірно її займало. Тим часом настав вечір. У старих ялинках знову зашуміло. Піднявся сильний вітер, він з виєм і свистом розгойдував їх верхівки. Ці звуки так припали до серця Хайді, що вона почала весело скакати під ялинками, ніби переживаючи каз, казну якусь радість. Дід стояв у дверях сараю і дивився на дівчинку. Раптом пролунав пронизливий свист. Хайді завмерла на місці, і дід вийшов із сараю. Зверху стрімко, мов від погоні, бігли кози, а за ними Петер. Хайді з радісним криком кинулася назустріч ранковим знайомим. Привіталася з Петером та з козами теж. Добігши до хатини, стадо раптом заспокоїлося, і з нього самі вийшли дві стрункі кізки, біла і бура. Вони підійшли до дідуся і почали лизати його руки. Зустрічаючи вечорами своїх кіз, він завжди брав до рук трохи солі. Петер погнав свою череду далі. Хайді ніжно гладила обох кізок, стрибала навколо них унестями від щастя.
Вони наші, дідусю, обидві наші. Вони підуть у хлів. Вони завжди будуть із нами. Так і сипала запитаннями Хайді, а дід ледве встигав відповідати так, так, так. Коли кози нарешті злизали всю сіль, старий сказав: «Іди принеси сюди свою миску та хліб». Хайді миттю принесла все, що було наказано. Старий тут же надоїв від білої кізочки миску молока, відрізав шматок хліба і сказав: «А тепер поїж і йди на гору спати. Тітка Діта залишила вузлик для тебе, там твої сорочки та ще якісь речі. Якщо тобі це потрібно, то все лежить унизу, у ящику. А мені треба загнати кіз. Іди спати». Доброї ночі, дідусю. Доброї ночі. Дідусю, як їх звати? Як їх звати? Услід старому закричала дівчинка. Білу звуть Лебідкою, а буру ведмедкою, відповів старий. Доброї ночі, лебідка. Доброї ночі, ведмідка. На весь голос крикнула Хайді, бо кози вже зникли в хліві. Хайді сиділа, сіла на лаву і взялася за хліб з молоком. Але вітер був такий, що її ледве не здуло з лави. Швидко, швидко покінчивши з вечерею, вона вбігла в будинок і одразу полізла до себе на горище. Ледве влігшись на свою запашну постіль, Хайді миттєво заснула. Та так міцно і солодко, як можна спати тільки в королівському ліжку. А невдовзі, коли ще не зовсім стемніло, ліг спати і старий, бо вранці він піднімався разом із сонцем, а воно в ці літні дні вставало над горами дуже рано. Вночі віяв такий вітер, що хатина тремтіла, а балки голосно рипіли. У трубі завивало, здавалося, хоч хтось жалібно стоне. Ялинки розгойдувалися так, що багато гілок ламалося.
і падали додолу. Серед ночі старий підвівся і сказав напівголосно: вона, чого доброго, може злякатися. Він піднявся на горище і подивився на сплячу Хайді. На небі світив місяць, але тут його заволокло хмарами. І одразу стало темно. Однак невдовзі місяць знову заглянув у кругле віконце, і світло впало на ліжко Хайді. Дівчинка спала під своєю важкою ковдрою, підклавши руку під голову. Щічки її почервоніли, їй явно снилося щось гарне. Старий довго дивився на сплячу дитину, поки місяць знову не зник за хмарами. Тоді він спустився вниз і знову ліг під ковдрою.